Господарським судом міста Києва продовжується розгляд справи за первісним позовом публічного акціонерного товариства «Українська залізниця» до приватного акціонерного товариства «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння» про стягнення грошових коштів та за зустрічною позовною заявою приватного акціонерного товариства «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння» до публічного акціонерного товариства «Українська залізниця» про стягнення грошових коштів. Будь ласка, від позивача за первісним позовом ПАТ «Укрзалізниця». Хто з'явився?
Представник регіональної філії Південно-Західна залізниця ПАТ «Укрзалізниця» Нікіпорець Ірина Федорівна.
Сідайте, будь ласка, особа встановлена в минулому засіданні. Є ще представники від позивача?
Представник е, Кириловський Олександр Миколайович.
Сідайте, особа ваша також була на минулому засіданні встановлена. Від відповідача
І е, представник філії Ц З В Укрзалізниці Хижняк Олександр Олександрович.
у нас представник юридичної особи. Довіреність ви надали, так?
Е, Філії Центру забезпечення виробництва ПАТ «Укрзалізниця» Хижняк Олександр Олександрович.
Добре, сідайте, будь ласка. Від відповідачів представники.
Е, Дружевська Тетяна Олександрівна довіреність надала.
Угу.
Шевченко Григорій Володимирович, представник ПРАТ «Укрнафтобуріння», довіреність надав.
Надано. Добре, особа встановлена, сідайте, будь ласка. Хто ще присутній в судовому засіданні? Прошу.
Пліс Владислав Васильович, вільний, вільний слухач.
Вільний слухач. Документ, що посвідчує вашу особу, надайте.
Я надавав.
Надали, секретар. Добре. Присядьте, будь ласка. В судовому засіданні здійснюється технічна фіксація з огляду на подання клопотання позивача про здійснення відповідної фіксації. Тому перед наданням пояснень представляєтесь представником, якої юридичної особи ви є, і надавайте пояснення чітко і голосно. Суд повідомляє сторін, що через канцелярію суду було подано службою локомотивного господарства регіональної філії Південно-Західна залізниця, ПАТ «Укрзалізниця» пояснення по справі. Будь ласка, позивачі, оголосіть, які пояснення ви надали через канцелярію суду.
Ваша честь, представник регіональної філії Південно-Західна залізниця ПАТ «Укрзалізниця» Нікіпорець Ірина Федорівна. На минулому судовому засіданні дванадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року нас було зобов'язано надати інформацію стосовно отриманого природного газу у лютому місяці та в березні місяці від а, приватного акціонерного товариства «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння». Ми надали цю інформацію у письмовому вигляді. Стосовно інформації щодо отримання природного газу в березні місяці, ми його не отримували, як це зазначено.
Оголосіть, будь ласка, саме те, що написано у ваших письмових поясненнях.
По регіональній філії Південно-Західна залізниця публічного акціонерного товариства «Українська залізниця» за лютий місяць дві тисячі шістнадцятого року отримано один мільйон вісімсот дев'яносто дві сто дванадцять тисяч метрів кубічних за договором від шістнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого номер П З дріб Т шістнадцять дванадцять дріб Н Ю, укладеним регіональною філією Південно-Західна залізниця публічного акціонерного товариства «Українська залізниця» ПРАТ «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння». На постачання природного газу в березні місяці дві тисячі шістнадцятого року договір між регіональною філією Південно-Західна залізниця, ПАТ «Укрзалізниця» та ПРАТ «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння» не укладався. Відповідно, акти приймання передачі не підписувались, що виключає факт постачання газу від ПРАТ «Укрнафтобуріння» на виробничі підрозділи філії. Інформацію щодо кількості поставленого природного газу за лютий та березень місяць дві тисячі шістнадцятого року в цілому по ПАТ «Укрзалізниця» регіональна філія Південно-Західна залізниця не володіє.
Шановний представник позивача, ви пам'ятаєте, що вам суд зобов'язав надати в минулому судовому засіданні? Яку інформацію?
Я чітко пам'ятаю, Ваша честь, ми зробили інформацію.
Давайте я зачитаю, яку інформацію суд зобов'язав вас надати, що зафіксовано в протоколі судового засідання і в ухвалі, яку ви могли отримати, так як були присутні в судовому засіданні.
Так.
Відповідно до ухвали від дванадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого суд зобов'язав позивача за первісним позовом надати суду письмове пояснення та докази їх підтвердження, яка кількість природного газу була замовлена ПАТ «Укрзалізниця» для будь-яких філій у ПАТ «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння» та фактично отримана ПАТ «Укрзалізниця» від ПАТ «Видобувна компанія «Нафтобуріння» за період лютий-березень дві тисячі шістнадцятого року за договором постачання від шістнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року та будь-якими іншими укладеними між сторонами договорами, в тому числі у спрощеній формі.
Ми надали цю інформацію, Ваша честь.
Значить, суд повідомляє вам про те, що якщо в наступне судове засідання ви не надасте ту інформацію, яку суд зобов'язав вас надати і наразі зобов'язує вас надати, то вас буде застосовано як до юридичної особи відповідно штраф і винесено окрему ухвалу. Зрозуміло?
Ваша честь, дозвольте, будь ласка, зауважити стосовно цього.
До...
Тут є представник ПАТ «Укрзалізниця» філії Ц З В, який...
Зауважте. Нас не цікавить жодна філія. У нас позивачем по справі є ПАТ «Укрзалізниця». Ваші регіональні філії – це ваша внутрішня справа, внутрішня організація юридичної особи. Суд зобов'язав надати інформацію по публічному акціонерному товариству «Українська залізниця». Конкретна філія, південно-західна чи інша, суд не цікавить. Тому суд наголошує на тому, що повторно зобов'язаний надати вас інформацію, яку зобов'язував надати в минулому засіданні щодо ПАТ «Укрзалізниця» в особі будь-яких філій, а не конкретно Південно-Західної залізниці. Це зрозуміла вам інформація?
Ваша честь, дозвольте, будь ласка, зауважити стосовно...
Чи якось більш детально пояснити?
Так, будь ласка. Стосовно надходження цієї ухвали на адресу ПАТ «Укрзалізниця» на е, місто Київ, вулиця Тверська.
Стосовно чого?
Знаход-, надходження цієї ухвали на адресу е, ПАТ «Укрзалізниця» юридичної особи.
Якої ухвали?
Ухвали, якою зобов'язано нас, як представників, надати таку інформацію.
Не надходження? Не надходження.
Так, надходження.
Дана ухвала взагалі не направлялась, так як сторони були присутні в судовому засіданні, відповідно до Г П К, документи не направляються, процесуальні отримуються сторонами в залі суду.
Ваша честь, у нас існує проблема з отриманням зазначеної інформації, оскільки ми є регіональна філія. Нам не надають таку інформацію ПАТ «Укрзалізниця». Тому ми просимо, Ваша честь, направити письмовий запит стосовно отримання цієї інформації.
Так, сідайте, будь ласка.
Дані документи суд наголошує отримуються в стінах залу суду. Будь ласка, представники відповідачів, у вас є якісь документи долучити до матеріалів справи чи додаткові пояснення?
Ваша честь, е, документів ми не долучаємо. Вважаємо, що ухвалу суду не виконано належним чином. В підтвердження цього е, саме положення про регіональну філію Південно-Західної залізниці, яке підтверджує, що вона не є юридичною особою, а виступає е, як представник від Укрзалізниці, та сам, в принципі, і договір, і позов, де навіть е, в прохальній частині сказано, що стягнути на користь ПАТ «Укрзалізниці». Тому е, невиконання вимоги ухвали нам не зрозуміло, і всі проблеми, які там представник не може передати чи зареєструвати таким чином, це вважаємо, що це затягування часу, і просимо вжити відповідних заходів.
Наразі немає. Добре. Будь ласка, ви представник позивача,
Так,
Е, Я представник позивача філії Центру забезпечення виробництва.
назвіться.
Я б хотів наголосити, Хижняк Олександр Олександрович, е, хотів би наголосити, що дійсно регіональна філія Південно-Західна залізниця не може надати таку інформацію, оскільки всі господарські договори щодо закупівлі газу е, веде наша філія централізовано. Тому ця інформація може знаходитися у нас. Вона навіть в ПАТ її немає,
Ви юри...
я зрозумів, ви, якщо ви з'явились сюди,
вона є у нас, у на, на нашій філії.
Так,
Хоч ми...
то чому?
представники, будь ласка, ми не розмовляємо в судовому засіданні, у вас був час надати пояснення.
Тому що ми не отримували ухвалу.
Все? Пояснення.
Так.
Добре, сідайте, будь ласка. З урахуванням вище викладеного суд відкладає розгляд справи повторно. Технічну фіксацію зобов'язує Публічне акціонерне товариство «Українська залізниця» надати до п'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року до канцелярії суду Господарського суду міста Києва письмові пояснення та докази їх підтвердження, яка кількість природного газу була замовлена публічним акціонерним товариством «Українська залізниця» для будь-яких філій приватного акціонерного товариства «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння» та фактично отримана публічним акціонерним товариством «Українська залізниця» для будь-яких філій від приватного акціонерного товариства «Видобувна компанія «Укрнафтобуріння» за період лютий-березень дві тисячі шістнадцятого року за договором постачання природного газу номер П З дріб Т дефіс шістнадцять дванадцять дріб Н Ю від шістнадцятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року та будь-якими іншими укладеними між сторонами договорами, в тому числі у спрощеній формі. У випадку укладення надати копії відповідних договорів. По ПАТ «Укрзалізниця». Судове засідання оголошується закритим.
Дякуємо.
Засідання.